Всім доброго дня! Я Дац Максим, учень 11 класу Куяльницького опорного закладу освіти Куяльницької громади. Сьогодні хочу представити вам свою дослідницьку роботу на тему «Якщо хочеш мати гарний урожай, pH ґрунту визначай». Метою моєї роботи було дослідження стану ґрунтів моєї місцевості та власної присадибної ділянки, і також вплив pH ґрунту на розвиток кімнатних рослин. Актуальність моєї теми полягає в тому, що процес підкислення ґрунтів набуває глобальних масштабів, спричиняючи негативні агрохімічні наслідки. Причин, що обумовлюють підкислення, багато. Найістотнішими з них є кислотні дощі, викиди автотранспорту, низький рівень удобрювання ґрунтів органікою, що, на мою думку, є основною причиною. Також необґрунтовано інтенсивне застосування засобів хімізації в землеробстві і промислові та побутові відходи. Свою дослідницьку роботу я проводив в три етапи. В першому я визначив показники pH ґрунту селищ моєї місцевості. В другому досліді я виміряв значення pH своєї присадибної ділянки, а в третьому досліді я показав, як на розвиток кімнатних рослин впливає значення кислотності. Отже, в першому досліді я, визначивши показники pH ґрунту селищ своєї місцевості, отримав такі результати, що в кожному селі різна кислотність ґрунту, і потрібно детально сплановувати внесення добрив і посадки культур, аби отримати гарний врожай і не зашкодити ґрунтам. Мій другий дослід проводився заздалегідь близько року. В осінній період я визначив показники pH трьох грядок своєї присадибної ділянки і, отримавши результати, вніс мінеральні і органічні добрива. Навесні, знову визначивши показники кислотності, результати дещо змінилися. Все залежало від виду добрива, яке я вносив. Тому цим дослідом я довів, якщо неконтрольовано вносити мінеральні добрива не один рік, це може призвести до того, що значення кислотності буде критичним і рослини не зможуть давати гарний врожай. У третьому досліді І на прикладі пеларгонії я показав, як кислотність впливає на розвиток і її цвітіння. Взявши три зразки ґрунту із різною кислотністю і висадивши в нього живці пеларгонії, я отримав такі результати. В ґрунті з нейтральною кислотністю пеларгонія гарно прижилася і добре цвіла. В слабокислому ґрунті вона себе почувала добре, але не цвіла. В лужному ґрунті вона взагалі не розвивалася. Тому на розвиток рослин дуже сильно впливають показники pH. Підводячи підсумки своєї роботи, я зробив слідуючі висновки. Від реакції ґрунту значною мірою залежить засвоєння рослинами поживних речовин ґрунту і добрив. Також мінералізація органічної речовини, ефективність внесення добрив, урожайність сільськогосподарських культур та його якість. Розумне регулювання хімічного складу ґрунту може підвищити родючість ґрунту і навпаки, невміле використання мінеральних добрив, неправильна обробка ґрунту може змінити хімічний склад в негативну сторону і стати причиною спустошення родючих земель. Також зростаюча кислотність ґрунтового покриву є одною з найгостріших проблем сучасності та найближчого майбутнього. Для себе я зрозумів, хто, як не я, стане частиною людей, яка збереже нашу землю. Дякую за увагу!